Прийшла наша продукція. Що ж у нас тут є? А це, дивіться, Vision Pro. Турбота про наші очі. Допомога очам. Бачити добре. Ось дивіться, що це. Рекомендовано як засіб, який допомагає зберегти здоровий зір, покращує гостроту сутінкового зору, забезпечує оптимальний рівень внутрішнього тиску, зміцнює капіляри і покращує роботу зіниць. Дивіться, який класний. Скільки вже відгуків про цей Vision Pro, да, Vision Pro, і всі дуже вдячні. Апіфлор мінус, покращує кровообіг, знижує артеріальний тиск. Я його завжди використовую, коли болить голова там, чи щось з тиском. Це ж, бачите, він якраз покращує Vision Pro знову. Так, це що? Це для підшлункової залози, допомога нашій підшлунковій. А це для нирок, нефрофлор, покращує функції здоров'я нирок, роботу нирок, допомагає нашим ниркам працювати краще, здоровіше, сили надає. Бетулін, екстракт бетуліну, протизапальний антибактеріальний засіб, для імунітету класний дуже. Екстракт шоломниці байкальської. Для чого він? Надає заспокійливу дію, зменшує напругу при психічній та фізичній перевтомі, збільшує силу і уповільнює частоту серцебиття. Очищує судини, покращує сон, нормалізує артеріальний тиск. Шоломниця байкальська. Екстракт без спирту, без цукру і дуже-дуже корисний. Екстракт льону. Для чого він? А це допомога, це протизапальний, проносний, обволакуючі дії слизової оболонки шлунково-кишкового тракту, нормалізує взагалі от шлунок, шлунково-кишковий тракт. Еліксир для печінки. Для печінки скажу вам, що потрібно завжди дбати про нашу печінку. І це, знаєте, покращення роботи печінки, захищає клітини печінки від токсинів і поліпшує виділення жовчі, що дуже-дуже важливо. Так, що в нас тут ще є? Екстракт софори. До речі, це дуже класний екстракт якраз для судин. От саме для чого ж він зміцнює стінки судин і зменшуючи їх ламкість, сприяє загоєнню ран, трофічних виразок, проявляє антимікробну і протизапальну дію. Екстракт софори для внутрішнього і зовнішнього застосування. Уявляєте? Без спирту, без цукру, можна всім.
Діткам, дорослим, еліксир для печінки. О, це очищуючий еліксир. А це ж якраз найперше, що потрібно, з чого потрібно і почати. Виведення з організму шлаків і токсинів, нормалізація роботи шлунково-кишкового тракту. Дуже класне і дуже потрібне. Екстракт чорнобривців. Квітнуть чорнобривці на нашій Україні, да? Ми пісні про них співаємо. Дивіться, для чого чорнобривці? Це боротьба з бактеріями та запаленнями, зміцнює імунітет, покращує процес травлення, сприяє зменшенню цукру в крові. Бачите, і дуже класно якраз на підшлункову. Чорнобривці дуже допомагають нашому шлунку, нашій підшлунковій. Ну і, звичайно, ще багато всього. От дивіться, прийшло наше мило. Хто ще не користується, воно є в наявності. Декілька мил є в наявності. Бачите, живильне таке гель-мило з ефірними оліями чайного дерева і миндалю. Зволожує руки, не тільки відмиває від, звичайно, всіх бактерій і мікробів, да, рідке мило пом'якшує шкіру рук, очищує від забруднень, піклується про взагалі стан шкіри, натуральне, класне, дуже раджу. Знаєте, не тільки собі, можна на подарунок використати навіть. От знаєте, от милом користуються всі, тобто воно підійде всім. От такі класні мила отримали ми. Да, і гепатофлор ще, да, і ще багато, і чагу отримали, нагідки, да, хондрогель, хто ще не користується, для суглобів, для спинки класний. От всього вам найкращого, дякую вам за увагу, миру, щастя, здоров'я і добра.